Є Еней чотириста чотири у нас з кабіною, люксовий, покращеного комфорту, повнопривідний, він йде на сорок кінських сил, сім і п'ять на шістнадцять резина передня, дванадцять і чотири на двадцять чотири задня, примусова гідравліка з можливістю керування навіскою задньої частини. Додаткова пара гідровиходів на підйом і опускання, розетки, всі переходники, окрема масляна ванна, заливна горловина, боковий паливний бак, підвісні педалі, обшит весь пластиком, має внутрі кондиціонер. Реверс зручно, перемикання передач зручно, регулювання керма, вал відбору потужності, передній міст вмикається, вимикається. Має люк, має магнітолу, має обдув круговий, захисну шторку і фільтр салону. Все, що треба для оприскування, є в цьому тракторі. Будь ласка, звертайтесь, такі ж самі трактори є і без кабіни у нас в наявності. І також лінійка наша Енеїв досягає до ста сорока кінських сил. Це ті, які зараз наразі є в Україні. Гарної всім днини, підписуйся, обирай свій трактор. Ми не тільки рекламуємо цей трактор, а ми про, вам пропонуємо широкий асортимент, де ваша задача обрати і прийняти рішення для себе, який вам треба тракторець. Всім гарної днини. Для додаткових відеоглядів звертайтеся, якщо хочете замовити, вам окремо індивідуально заснімуть на відео саме ваш трактор, який поїде саме до вас додому, де ви розрахуєтесь прямо біля хати. Вам його вивантажать, покажуть, перевірять і все відповідно зроблять. І розрахунок відповідно після доставки. Гарної днини!